Всім здорово! І сьогодні последня, вернее, крайня серія про проект Е тридцять в кузові пікап. А крайня вона потому, що я виставив її на продаж і мені позвонили, сказали, що хочуть її забрати. Я спитав, вам для яких целей ця машина треба. Вони кажуть, ми військові, нам потрібно їздити по дорогам, по, коротше, по місту вони будуть їздити, по області, е, аеророзвідкою займаються. Тобто в кузов положити якийсь там безпілотничок, якесь оборудовання мінімальне. І просто по трасам, по дорогам буквально, ну, по лісі, по ціляку, без всякого жорсткого офроуда, без нічого. Будуть їздити. Машинки їм треба, щоб чисто був у ній кузов. А в ній кузов є? Є. Все, сказали, що їх дуже це зацікавило. Я їм там поснімав, коротше, як вона все зроблена, все рама, все там як переварили ми. Все максимально поснімав. Сказали, все, забираємо. Типа ціна їх устраювала. Ще та, що в об'яві висіла, кажу, ні, я вам віддам набагато дешевше. Я їм сказав ціну, вони кажуть, фух, все, в понеділок ми в тебе, забираємо її. Як будь з документами, кажу, ну, документи вона без переоформлення, вони кажуть, ні, нам номера, документи пофіг, щоб типа вам проблем не доставити. Кажу, шеринг у Дії зробимо, це ж нову функцію ввели. Зробимо шеринг у Дії, щоб мало ли якийсь штраф може поймають, случайно буде десь тулить, щоб не прийшло нам штрафчик цей. А насчет мотора, вони сразу кажуть, що мотор я бачу, що він стукає. Ну, відос подивились в ютубі мій прошлий, <laughs> так що відос залетів. Подивились відос, сказали, мотор стукає, взагалі питань нема ніяких, ми вже шукаємо новий мотор. триста доларів він стоїть, це взагалі без проблем, у нас є кому поставити, ми все поміняємо, нам іменно ця форма треба кузов. От іменно кузов, це нам підходить просто ідеально. Все, договорилися, завтра вони її забирають. А в мене була ще таке <laughs> бонус їм кажу, давайте я вам її покрашу. Вони кажуть, да, нефіг делать, крась. І так я приступив до покраски.
Так, і ось такий у нас незамисловатий результат получився. Не знаю, я довольний. Мені я прямо аж реально кайфанув. Я це людина взагалі творческа, я такі всякі теми, особливо зв'язані з машинами, капець люблю. Тобто я прям реально кайфанув, коли я її робив. Дуже чітко вийшло. Не знаю, може трошки по-мультяшно виглядить, виглядить більш похоже на Тетріс, ну не знаю. В принципі, воно для вида, щоб воно, я не знаю, воно роль маскировки грати ніякої не буде. А іменно для вида, щоб була красива з виду, на ній приємно ж їздить, правильно? Ну, я по собі сужу, якщо машина з виду красива, мені приємно на ній їздить. Якщо вона з виду Hyundai сраний, мені неприємно на ньому їздить, який би він не був. Це, кстати, дуже символічно, що я знімаю цю крайню серію, третю, последню, про неї. Буквально за п'ятдесят метрів від міста, де її розбило міною.
День догорає, небо впало на нас, серце палає, біль сповільнює час, місто нас огортає, у собі дітей ховає, наших дітей ховає. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія. Хочеш забутись, та сили катма, згадуєш лютий, а дому нема, замість дому війна, нуль чотири тридцять.
І дуже символічно, що ця маленька піде помагати мстить своїм врагам. Так що вона тут непогано так пострадала. Я вчора дивився в Ютубі відос там за, коротше, ну, в хронології подій на Київщині, конкретно про битву за Мощуну вставили. У, там така жесть творилася, реально. Я коли з безпілотника там відео вони засняли, дивлюся, тупо це все горить вокруг, і стоїть оця роздовбана вже тут у лісі. Я прям замітив її, мені аж сльоза пустилася. Тупо дома горять, все горить, побите. І вона стоїть побита вже теж.
Так що довольно таки символічно, що вона зробить, я думаю, вклад непоганий в нашу перемогу. Хто мені там буде писати, що нафіга вона їм надо, там вона застряне, задній привод чи ще що, то ну я не знаю, де вона застряне. По дорогам, я ж доїхав сюди, <laughs> все. Я по дорогам, по ціляку, по полю, це по таким їздив, взагалі без проблем, без ніяких. Задній привод, ну і хрен на нього. Зато я її зависив. Висота там ого-го спереді, ззаді висота ще ого-го ще більша. Так що я думаю, проблем з нею ніяких не буде. Я отак от впоперек доїхав сюди, пеньки просто минаючи, де все. Отут я катався без проблем. Нічого, не застряв ніколи, не цепнув, да нічого. Ну там в пенька губою лупанув і то, то вже по дурості лупанув. Тобто можна на ній спокійно їздити і пофіг, що задній привод. Вона пацанам поможе, я думаю, отлично поможе їм. Так, як я красив? Покраска обійшлась вообще копійки. Купив чотири банки краски і нею вже маніпулював, змішував там, коротше, всякі цвіта, ну, ці болотні, коротше, хаки, всю цю заразу. Це просто з чотирьох банок, які хоч цвіта можна ліпити. І плюс ще дві даже банки не использував, я з них на, на смішку использував їх, а як чистий цвіт не использував. Це білий був і чисто зелений не використовував. По покрасці що тут? Я не использував ніякі не трафарети, нічого. Можна було по трафарет балончиком, це було б швидше, але це було б неякісніше. Так як у мене машина покрашена в Раптор, тут такі воно пористе, ну, шероховате, на нього краска дуже гарно пристає. Взяв, красив обичною кісточкою, наліплював, наліплював лентами, виділував узор, там ножичком вирізав ту ленту обратно і закрашував обичною кісточкою, обичною краскою. Ось ще трошки липке, зараз назад докрасив. Ну зато воно гарно прилягло, нормально держиться, бо балончик. Погодка була така собі, що вчора. Ну сьогодні нормально була, вчора поганенька була. Балончик вчора б змило б дощом сто відсотків. А таку краску ні, не змило. Тут он видно, да, що в округі наробило. Це ми трошки вже наводимо порядки тут, що тут робиться. Я вам таким общим планом подсніму.
Капець, що тут творилося. Це все були поломані дерева. Це дерев вже немає, бо ми повичищали, коротше, все повбирали, ну, більш-менш так. І то ще дофіга роботи стається навести перед двором, щоб красиво було. А то з дому вийшов, дивишся перед двором, що попало. Пеньки, все рване, коротше, дерева такого навхрест. Воно, кстати, лежать, ну камера не заснімається хорошо, бо там косяк, не все ще добр- довбирали. Ну нічого, жизнь налажується, дома восстанавливаються потрошку, люди повертаються і надіються, що далі все буде хорошо. Так що допомагаємо один одному, як можемо, бо крім нас, в принципі, ніхто нам не поможе. Страшно представити, яке тут у нас в Мощуні було побоїще. Це було б, звісно, дуже інтересно подивитися, як іменно до неї прилетіло. Ну, хорошо, що я цього не бачив, бо жінка б взагалі не видержала, вона і так плакала, коли побачила фотки. Ну, машинка, я думаю, ще покаже себе. Тут по ній все отлично, ходовка отлична, кузов отличний. Оце тільки поміняти мотор. Фух, та вона буде льотати, йо-майо. Так, з цього ракурсу так непогано видно, по яким коліям вона, в принципі, може їздити по лісі. Як для лісу це нормальна колія. Тобто перепад між переднім колесом і заднім зараз, ну, сантиметрів сорок. Ну, камера це вряд ли покаже. Заднє в ямі, переднє наверху, на горбу. Те трошки ниже. Ну, коротше, нормальний апарат для своїх діл. Я думаю, по лісі вона буде нормально чухатися. Головне, щоб не пробивала колеса. Резина тут новесенька, нульцева резина, новенький акумулятор. Поїздила вообще резина, фігню поїздила, акум фігню поїздив. Диски всі ровні, вирівняні. Я коли їх ставив, вдівав, все прокатали, все чотенько було. Тобто проблем ніяких з нею не буде. Якщо ви не захочете якусь поставити другу, другі колеса, бо щось мені там писав на вісімнадцять, та нахер не треба, вон п'ятнашки з головою. Ну і все, в принципі, по ній, що ще можна розказати. Так то вона для діла топ, як я казав. А діло таке доволі серйозне, то для нього вона вдвічі топ. Поміняють моторчик, щось якийсь там тиждень-два, може, сили, все, поставив і полетів.
Ось воно видно, що тут наробило. Це при тому, що дрова вже всі ми порозтягували. Остались одні кучі та побиті всі дерева. Там от града куски валяються, труби ці алюмінієві, чи що воно там зроблено. До хіра їх валяється, реально до хіра. Можна ходити, собирати сотнями кілограм прямо. Тобто ліс вони накривали доволі таки безбожно. Фу-фу-фу. Одні пеньки і побиті дерева. Да побиті дома. Я поки це знімаю. Видно, що вже трошки повідновлювали, хто міг. Подостраювали, попристраювали, поробили ремонти. І вставлю зараз, в цей момент, поки я це розказую, вставлю, як воно було взагалі в началі квітня ще. Яке воно це все було.
Хочеш забутись, та сили катма, згадуєш лютий, а дому нема, замість дому війна. Нуль чотири тридцять одна, двадцять чотири нуль два. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна. Нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія.